Боже, від цих генераторів аж голова розкалюється. Вийшов я з дому за Марком, йду в садочок. Побіжу, запалю свічки, помолюся. Але не є холодно. Нормально на дворі, знаєте, попри те, що теж рахуйте, яка майже 5-та година, але і світло, і не темно. Якось погода завжди різна, розумієте? Ну нічого. А тут як порозривали, так і все стоїть розрито. А знаєте, що я подумав? Я все ж таки в будь-якому випадку зараз буду бігти через базарчик. От зупинка, з якої я весь час їжджу і на роботу, і з роботи. От, і от, грубо кажучи, два будинки, вон там Марковий садочок, вон наші будинки, бачите? І от через два будинки базарчик і ті будинки, в які влучили ракети і шахеди. А бачите, теж думаю, що в аптеці світло світиться, що світло є. А є тому, що працює теж генератор. А, про що я вам розказую? Почекайте, бо я задивився на генератор і з голови мені забулося. Ось прямо наш базарчик, на базарчику є декілька рибних точок. І там зазвичай продають якраз таку гарну пряну кільку. Рахуйте, сьогодні вже третій день. Після того, як я побував в рибному магазині Фіше. Але в мене думка на рахунок оцеї пряної кільки не зникає. Тож нагадайте зараз мені, щоб я купив бодай би 200 грам. Зараз, не зараз, а завтра зварю картоплю в мундирах. Сьогодні замариную, до завтра якраз на нічку настоїться. Ой, і буде чудово. На базарчику, напевно, через те, що мало світла, то або мало генераторів точки мають, не всі, можливо, то менше працюють. А вон тут, дивіться, бачите, рибна точка. От, дивіться, бачите, всі цукерки по 190 гривень. Беріть, які хочете, а оплачуєте одну ту саму ціну. От тут такий є чоловік, він продає кільку. А ось він тут є. І я вам зараз покажу, яка там має бути. А отака, бачите, зернами пряними. Бо є отака от проста, а є ота зернами. Балтійська пряного посолу. Отака мені подобається. Зараз візьму. Коштує.
80.
Давайте, добре. Така кілька коштує 150 гривень, бачите?
Філету 220, мідії. Є така от маринована теж, дивіться, оселедець. Що не хочете, зараз все є. Скумбрія 490 гривень холодного копчення. О, дивіться. Я вам дякую. Асортимент. А тут, бачите, морожена риба, але вона вся в холодильниках. Лише надписи і коробки. А тут на базарчику, дивіться, який гарний вибір овочів, фруктів. От. Печиво, що не хочете є. Я купив цей. Купив на 80 гривень. І тут теж є цей, така сама, бачите, теж точка. Але я цієї пані не купляю, бо я раз купив оселедець, і я його, знаєте, почав ото розробляти, розчиняти від кісточок. І він був не просолений, був напівсирий. То я від того моменту в тої пані не купую нічого. Я взагалі, якщо купую на цьому базарчику, то тільки в цього чоловіка. Так, йдемо через підземний перехід. Він зараза не освітлюється взагалі, ну але ходіть. Цей район, бачите, до сих пір перекритий. Я не знаю, хоча рятувальні пошукові операції закінчилися ще кілька днів тому. А ось оці одразу будинки, і щоб ви розуміли, якраз ось він Оріон. Це суцільний базар зараз. Це магазин насіння, в який ми ходимо постійно з вами, в якому ми з вами були 100 разів. Ось він. Бачите, називається «Садівник». Оце якраз є оцей Оріон. Тут все на точках, тут нічого не працює, тут все здано під комерцію. Миска, вареники продають. З іншого боку просто базарчик. Ось тут меблі на першому поверсі продають. Ну, продавали дивани, але наразі цей магазин не працює. Тут було дві точки вроді. То переїхали. Ось. Це зараз я вам покажу. Ну, та ви знаєте, бо ми з вами тут ходимо 100 разів. Оце все, виходить, приміщення Оріону. Бачите, вікна ще вон повибивані. Ось торба, це той супермаркет, в який ми завжди з вами ходимо. Скупляємося теж. Абриколь, це більярдний клуб, от дивіться, меблі продають. Про що ви розказуєте, що ви говорите? Тут одні просто один суцільний базар. Тут просто один суцільний базар.
А цей будинок просто застиг як привид, подивіться. Як привид. Я взяв з собою ті гелі. Тут працює якраз напроти цього будинку, дивіться, працює штаб допомоги. Тут працюють волонтери, які приймають допомогу і роздають потребуючим. Це не просто розгромлений будинок, це просто обірване життя. Обірване життя багатьох. Місцеві жителі приходять, запалюють лампадки, свічки, приносять квіти, ігрушки. Це, знаєте, направду, без сліз тут неможливо дивитися на це все. Це дуже страшно. Я не знаю, що вам сказати чесно. Я не знаю, що вам відповісти. Подивіться на ось це все. Подивіться. Цей запах гарі, він тут просто вже просочився. Це, знаєте, напевно, що... Ну, я не знаю, це дуже страшно. Тут фотокартки дітей, ігрушок молодих дітей. Тут фотокартки молодих людей, дітей. Подивіться, як наскільки це все виглядає. Фух, просто страшно. Просто страшно. Я теж запалив свічку, помолився. Зараз побіжу до наступного будинку, бо він з іншої сторони через дорогу. Тут, бачите, ось працюють штаби, які допомагають. Будинок повністю огороджений. Тут працюють поліція, щоб не допустити будь-якого мародерства. Ось, бачите, з усіх сторін все обгороджено. В жилетках поліція охороняє цей будинок. Ось.
Тут же вам будуть такі дуже знайомі місця, бо ми з вами ще тут ходимо багато. Тут все скло, ще все валяється. Це той базарчик, де ми з вами скупляємося постійно. Це якраз він і є. Теж працюють генератори, бо немає світла. На дворі вже прохолодно. Я не люблю купляти овочі, фрукти на отакі, знаєте, коли мороз. Бо я не люблю, щоб вони були такими, знаєте, трішки, як то кажуть, підмершими, знаєте. Бачите, це все от базар, базар, базар. Це он базар, базар. Дивіться, бачите? От світиться Оріон, базар. А інший будинок. Ось жилий будинок напроти цього базарчику. От він наступний постраждав. Тут теж дуже страшно, мої хороші. У будинку почали відновлювати вікна. Є міська програма. Міська влада виділила кошти на вікна. Але потрібно мешканцям впускати працівників на заміри. І буквально через 2 дня вже відновлюють вікна. Теж працює поліція. Охороняють всі під'їзди. Будинок охоронений з усіх сторін. І в кінці будинку, якраз на цьому жахітті, найстрашнішому епіцентрі, теж є отака от невеличка територія, де можна прийти, запалити свічку, помолитися. Люди приходять постійно сюди. Ой, тут, знаєте, тут просто дуже моторошно стояти. У мене просто нема слів. У мене просто немає слів.